Ми з тобою прекрасно знаємо, наскільки популярні історії, де він такий дорослий, статний чоловік, і вона така маленька в його обіймах. В буквальному сенсі маленька. Віком.
Oh, Lord. Again.
Пригадується мені фільм «Привид опери», де їй вісімнадцять, а йому тридцять п'ять. Баба Ягодка опять. А що це ми з тобою так далеко ходимо, якщо не так давно в кінотеатрах крутили фільм «Фаворитка Міллера»? І само собою після цього фільма весь тік-ток був в едітах пристрасного їх роману. Ну чи не до роману. І от прикладів, де він старший, що в кіно, що в книгах, достатньо. А де жінка старше, єдине, що мені в голову так от відразу спадає, це хіба що мама Стіфлера. Мілфа нашого дитинства.
M I L F. Mom, I'd like to.
Я от раніше боялася, що коли я виросту, то буду одинока, бо хороших мужиків розхапують просто як гарячих пиріжків. Але чим старше я стаю, тим більше я починаю помічати, що навколо мене зацікавлені двадцятирічні обличчя. І от або через новомодне оце от полювання мілхантерів, або через те, що дійсно величезна кількість дорослих жінок все ще самотні, я стала помічати, що кіноіндустрія потрошки змінюється. І от доказ тому те, що зараз в кінотеатрі іде фільм «Хороша погана дівчина». І от я сьогодні беру тебе і хочу разом розібрати, що ж нам все-таки подають, які такі історії пишуться, де вона старша за нього.
Ти розслабся.
О, Боже!
Причому я хочу помітити те, що кожен із цих фільмів, які я сьогодні розберу, вони всі були популярні в Тіктоку. Подозріння присутствують. І перший фільм, про який я сьогодні буду говорити, називається «Без образ». І вийшов він у дві тисячі двадцять третьому році.
Без образ.
Живе собі і горя не знає сім'я одна багата. Але ні, горе все-таки є. Це син, який жінку не має в свої вісімнадцять. Замість того, щоб бігати за жінками, він сидить, оце вчиться, працює. Це що таке? Не жах? Жах. І для того, щоб синочка-присиночка став справжнім чоловіком, вони наняли для нього дівчину. І цю роль якраз таки зіграла Дженніфер Лоуренс.
Може, космос вказує мені, що я маю переспати з тим незайманим красенем?
Дорога якась багата сім'я. Якщо ви шукаєте для свого сина дівчину за кругленьку суму, ви можете звернутися по номеру телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль три. І виходить так, що в цій історії йому вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а їй тридцять два. І при перегляді я ловила себе на думці, що, в принципі, їх вікова різниця у мене не викликала питань. А от якщо би було навпаки, де вона школярка, а йому тридцять два, то тоді би... Але як би не було, чи вона старша, чи він старший, але це не окей, це очко. Виходить так, що в мене присутні якісь подвійні стандарти. Ой, який геніальний фільм! Я зробила ще якийсь психологічний портрет самої себе. Головна героїня працює в Убері таксистом. І дивлячись на те, як вона водить, я б до неї в машину би не сіла.
Але давай фест, давай газу, давай тепер, тепер газу.
І от якраз таки в неї забирають машину. А це один із способів її заробітка, щоб заплатити за податки. Не заплатиш за податки, в тебе відберуть хату. А хата їй дісталася від матері, і вона їй дуже важлива. І вона погодилася бути з молодиком, бо його батьки обіцяли їй якраз таки машину. Те, як вона намагалася до нього підкатити, знаєш, віє отакими моїми вайбиками. Поначалу хлопак думає, що вона маньяк. Ну, не кожен день до тебе тридцятирічні жінки то клеїться. Але згодом в нього прокидаються почуття, і він в неї закохується. І тут він дізнається всю правду, що вона підставна, що її замовили його батьки, і це розбиває йому серце. А за це він розбив їй машину. Трошки неравноцінно, я вважаю, за рахунком того, що він багатий, а вона бідна. В кінці кінців вони залишаються друзями, а іще він їй присунув в ляшку. Не засуджую, легко спутати як ніяк. От такий от незамисловатий сюжет. І що я хочу, в принципі, сказати про цей фільм? По-перше, це монтаж. Я мрію повідбивати руки тому, хто це монтував. Склейки між кадрами настільки убогі, що навіть тринадцятирічні дівчата, які роблять едіти всяких своїх оцих крашей, виповняють свою роботу набагато краще. Так що ті, хто створював цей фільм, задумайтеся. Киньте в сюжет пару гарячих мальчиків, і тринадцятирічні дівчатки скліпають вам все, що завгодно. Що стосується самого фільму, то, знаєш, від нього віє такими комедіями часів нульових і десятих років. Пам'ятаєш, от раніше фільми були з таким простецьким гумором, або пошлим, або образливим, причому образливим для всіх.
Або все в одному. Як на мене, такі фільми створювалися для того, щоб чисто відключити цей мозок. От дана картина дуже сильно схожа на фільми тих часів. Наповнений він таким тупеньким, злегка пошлим гумором. В принципі, я так і зробила. Я просто розслабилася і насолоджувалася. Просміялася майже весь фільм, що доказує рівень мого ай к'ю. Але от з останньої сцени, де Дженніфер вцепилася в капот тачки, їхала на ній і почала горіти ще до того всього. З оцього моменту я все-таки крінжанула. Це так слегка було too much. Хоча ні, too much це було в той момент, коли Дженніфер Лоуренс абсолютно без нічого почала битися з підлітками. На, інтересно, інтересно. Це ж когось фантазія була зняти таку сцену. І Дженніфер Лоуренс на це все ще підписалася. І про реакцію на дану сцену Дженніфер Лоуренс я вже розповідала в іншому своєму ролику на новому каналі. Обов'язково переходь, підписуйся і дивися той ролик. Підтримуй мене і на іншому каналі так само. Наступний фільм під назвою «Думка про тебе» дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Думка про тебе.
В головній ролі там грає Енн Гетевей. Саме сцена, яку я побачила в Тіктоці, де він її так пристрасно прижав до стінки, змусила мене піти подивитися цей фільм.
Я могла б бути твоєю мамою, але могла би.
Але ти не вона.
Адже так, розмови про те, що ти би гіпотетично могла бути його мамою, так сильно спокушають. Але погодься, що Енн Хетевей, ну явно чаклуночка, відьмочка.
Усі жінки відьми.
Бо я прибачаюся, в свої плюс сорок вона виглядає як красотка-нереалочка. І для цього потрібно не тільки руки прекрасного спеціаліста, а й ще й також трошечки піклування про себе. От зараз за вікном так пасмурно, я відчуваю упадок сил, і на цьому фоні я вирішила здати аналізи. І виявляється, що в мене понижений вітамін Д. Тому я собі замовила комплекс саме з цим вітаміном, а також ще додатково омега три від бренду Perla Helsa. А вітамін Д – це що? Це імунітет, це молодість, це активність. Що то ці зірки явно та знають. Так що так, це я не з бухти-барахти придумала, що мені щось потрібно пити. Мені виписав дійсно лікар, назначив курс. Тому я зараз займаюся тим, що пропиваю його. Як я вже говорила, основною причиною якраз таки став упадок сил, тому що відчуваю себе трошечки таки неенергійною. А от омегу три я брала, ну, тому що мало риби їм. Хай хоч десь в мене будуть жири, а не тільки на ляшках і в боках. І тому ми разом з брендом Perla Helsa підготовили для тебе, мій любий пацючок, муа, Промокод sailor десять, який ти зараз бачиш у себе на екрані, і він дає мінус десять відсотків на любу продукцію у них на сайті. Посилання я залишу в описі під цим роликом. Переходь до них на сайт, обирай потрібну тобі продукцію. І також, що саме цікаво, оцей от промокод, ці мінус десять відсотків плюсуються вже до тих скидок, які є в них на сайті. Так що поспішай, поки промокод діє, поки скидочки також діють в них на сайті. Замовляй отаку от вечеріночку. Маракаси. І саме головне – це будь здоровим. Персонаж Енн Хетуей має доньку, яка раніше фанатіла по бойсбенду. І тут мені стало цікаво, а в якому році відбуваються події? Бойсбенд у дві тисячі двадцять четвертому? Щось я сумніваюся. А на корейців, я вибачаюся, вони не дуже сильно смахують. І от саме на цьому концерті головна героїня і знайомиться з молодиком, одним із учасників того самого бойсбенду. І вже в цій історії головна героїня трохи постарше у нас. Їй сорок, а йому двадцять чотири. Ну, спасибі за те, що він хоча б вже не школяр. Хлопак то активний, шустрий, видно молодую кров. Він починає залицятися до персонажки Енн Хетуей. І якщо би не її вік, то це була би така класична а-ля діснеївська історія, де він, суперзірка, закохується в звичайну дівчину. А так їй сорок, і виходить, що це казочки не для підлітків, а для їх мам. Він запрошує її до себе на концерт, вона прилітає до нього в інше місто і з тих пір вирішує разом з ним гастролювати. Ну, а попутно ще й спати. І я так розумію, що планувалося захопитися якраз таки аудиторія жіночок постарше. І отже, сцени в ліжку там присутні. І тут я задалась питанням, а на який оцей концерт сходити мені? Щоби оплачували перельот, щоби я подорожувала по всьому світу, щоби мені купляли речі, так і ще й зі мною спали. Куда йти, щоб на це підписатися? Я теж скоро не за горами, там уже сорок відніється. Років через дванадцять. Ну треба з молоду готуватись до розкішного життя, я вважаю. Мені такі пропозиції поступали хіба що від е, дідів, а не від молодиків. Того я сижу тут перед тобою, <laughs> а не на дідові. <laughs> І так виходить, що їх коханню заважає папараці, яка на них давить, суспільство, а доньку так взагалі головної героїні починають донімати в школі. І вони вирішують розійтися, але домовились, що через п'ять років вони зустрінуться. П'ять? Я через дві неділі тебе забуду. Які п'ять років? Сам же фільм, він, знаєш, в стилі сучасних молодіжних фільмів. Все вилизано, діалоги штучні, Картинка яскрава і така от картонна. У мене враження таке склалося, що це якась діснеївська картина, і десь отам із акустика випригнуть оці от «Рокемп!» Насправді це не робить фільм поганим, він не являється поганим. Просто він дуже безлікий. Немає чому зацепитися в даній картині. Окрім якраз таки історії з різницею у віці. По суті, це все те, що ми вже бачили. Ну і останній фільм – це «Хороша погана дівчина», який все ще йде в кінотеатрах на момент зйомки даного відео.
Хороша погана дівчинка.
І тут в нас в головній ролі Ніколь Кідман. Її персонажка, я так зрозуміла, в дитинстві виховувалася щось по типу якоїсь секти. Зараз вона виросла в розкішну жінку, має чоловіка Антоніо Бандераса, це тобі не хухри-мухри, і двох доньок. Вона займає високу посаду в компанії, і якраз таки до них приходять стажери. І з одним із них вона закрутила щось по типу домінантних стосунків. Коли я чую словосполучення «домінантні стосунки», то я у себе в голові уявляю те, як ти віддаєш мені свої гроші, стоїш у плити, готуєш нам вечерю, потім миєш посуд, убираєш, і я сижу, насолоджуюся цими всіма видами, рахую твої грошенята і командую, щоби ти цей, там п'ятничко, е, алло, не забудься, грязно, брудно, давай, работай, тщательно втирай.
Imagination.
Оце я понімаю домінірувати. А тут якісь ігри влаштували, щось він там її як ту собаку водить,
Льоля, я мою полы.
молочко наливає, за ушком чеше. На уж не таку домінантність я очікувала. От головна героїня в нас постає, знаєш, отакою жінкою, главнокомандувачем на роботі, ніжною, люблячою матір'ю і жінкою дома. Але їй, по суті, треба абсолютно інше. І це інше вона знаходить в даному стажері. Зі своїм чоловіком вона не отримує задоволення, зато отримує його з цим молодиком.
Він запхав її два пальці в рот і по сексуально їм спати. По сексуально.
Тобто ви реально хочете мені сказати, що Антоніо Бандераса вона проміняла на оце? Антоніо Бандерас на оце? Ну, явно чудна жінка. Дуже багато моїх і знайомих, і подруг говорили з приводу того, що їм дуже сильно от сподобався оцей молодик. Антоніо Бандерас напроти стоїть. Альо, який молодик? А якщо вже так вийшло, що ти не отримуєш задоволення зі своїм чоловіком Антоніо Бандерасом, то хіба за, на секундочку, дев'ятнадцять років браку ти не могла йому сказати, для чого Симуляція. Я ніколи цього не розуміла. Чому відразу не сказати, що тебе щось не влаштовує? Для чого грати в ігри? Скажи, і ви разом будете шукати те, що тобі сподобається. Я думаю, що за дев'ятнадцять років вона би знайшла би оту точку, слабину би. Причому чоловік в неї хороший, люблячий. Антоніо Бандерас!
What?
Антоніо Бандерас!
Oh. <laughs> Okay.
А вона вибирає молодика. Ну, зрозуміло, що явно в неї є проблеми, що якщо за дев'ятнадцять років вона не може поговорити зі своїм чоловіком. І в неї є також проблеми з прийняттям, в принципі, себе. Бо цей молодик говорить їй про те, що вона красива, а вона не вважає себе красивою. Вона говорить: ні, я не гарна. І от цей фільм, по суті, має нам з тобою розповідати про те, як жінка приймає себе, як вона дізнається про себе щось нове, про свої якісь сторони, оці от темні, відкриває щось потаємне, щось сховане всередині себе. Але я, якщо чесно, я не бачу цього. Я бачу зраду. Зраду Антоніо Бандерасу.
I don't know. I don't want to talk about this anymore. Let's talk about something else.
От вона з цим молодиком домовляється про оці домінантні стосунки, щоби вона йому підкорювалася. І хоч вона має свою сім'ю, але все одно вона хоче, щоб він, цей молодик, був повністю її. А у молодика вже той час з'являється своя дівчина. І ця дівчина дізнається про їх стосунки і просить підвищення для себе. О! <laughs> Оце кого я поважаю в даному фільму. Це оцю дівчину. Молодець, не розтірялася. І фільм закінчується на тому, що оцю дівчину підвисили. Молодець, хвалю за сообразительність. Молодика відправили в Японію працювати, а її чоловік Антоніо Бандерас дізнається про зради, і він її прощає. І знаєш що? Він влаштовує їй ті ігри, про які вона і мріяла. І нарешті вона отримала то саме задоволення зі своїм чоловіком. І от як оця кінцівка заперечує мої слова про те, що за дев'ятнадцять років можна було сказати чоловіку і разом шукати оцю насолоду. Фільм, який розповідає про пошук себе і своїх бажань, для мене особисто виявляється фільмом про оленей. І так виходить, що ми з тобою маємо три абсолютно кардинальних різних фільмів. Перший – це така легка, дурашлива комедія. Друга вже про романтику, про любов. І третя – це Я ще до кінця не поняла, про що. З таким от домінантним бе де ес емним нальотом. Ти бачиш, який прям апгрейд по фільмам. І так виходить, що не тільки жанри, не тільки сюжет цих фільмів різний, а й іще, мені здається, цільова аудиторія. Перший фільм, ну, це явно для тих самих мілф-хантерів. Другий, я не зовсім зрозуміла, але це більш мені нагадувало якийсь підлітковий фільм, чим фільм для дорослих жінок. І третій фільм якраз таки видно, що це для більше дорослої жіночої аудиторії. Але все-таки тематика зради, я її не вітаю. І кожен фільм також ще й різну ціль свою несе. Бо перший чисто для розваг, другий для того, щоб жінки постарше відчули, що вони можуть бути коханими. І їх кохання, в принципі, може бути любого законного віку. І третій фільм, ну хай уже буде про пошук себе і своїх бажань. Но зраду Антоніо Бандерасу я все одно не прощу. Чесно кажучи, я не можу зробити якийсь один висновок про те, як я, в принципі, відношуся до подібних фільмів. Тому я це залишаю тобі. Пиши в коментарях свою думку з цього приводу. А я люблю тебе і хочу сказати дякую за те, що ти все ще залишаєшся зі мною на цьому і на іншому моєму новому каналі тепер також. Підписуйся, підтримуй мене і дякую всім тим, хто донатить мені копійку на банку Монобанку. Оцим от людям особлива подяка. Муа. І до нових зустрічей!